Всім привіт! Це знову я. Сьогодні відео у нас про мої невеличкі закупки по догляду. Все закінчилося, і тому прийшлось поповнити запаси. Якщо цікаво, буду рада вам. От. Ну, перейдемо відразу до суті. На фоні біситься дитина, але я не можу їй приказати мовчати. Тому вибачте <laughs> за ці звуки. Так, перше. Кремчик для рук. От, CeraVe, пофіг. Не знаю, нахіра вони роблять це. <laughs> Так. Кремчик для рук 50 мг. Його вистачить надовго. Цим кремом я мащу руки лише на ніч. До нього був у мене від La Roche-Posay. Не пам'ятаю який. Теж класний, але ну, в мене від холоду, може, не знаю, видно чи ні, прямо тут пересушене, червоне. Ось отут видно добре. Поки ще жоден крем з цим не справився, але, ну, може, я ще мало, я ним декілька разів користувалася, тільки, може, він ще себе оправдає. От. Тому так, він заявлений як для зменшення сухості, для відновлення захисного бар'єру шкіри, ну, для сухої і огрубілої. Містить кераміди, гіалуронову кислоту без віддушок. Ну, він пахне зовсім чуть-чуть, трішечки. Ну, тобто, прям сильно ні, він не пахне. Ну, так він комфортний на руках. Далі. Купила Pantene Pro-V. А, Pantene Active. Боже. Це кондиціонер. Інтенсивне відновлення якесь. Нічого немає. Ну, а ні, є. Бальзам-ополіскувач, інтенсивне відновлення. Взяла його без якоїсь надії, просто в басейн. Банка, правда, дуже велика з собою тягати. Ну, ціна була на нього дуже добра, тому взяла. Так.
Надій на нього я взагалі ніяких <laughs> не сподіваюсь. Так. Далі. Як воно правильно читається? Коротше, це тонік німецького бренду. Тут були якісь наліпки, не знаю на що. Тепер тут просто липкий шар. От я, чесно, мене прям бісить, коли от якісь магазини клеють на, ну, ці баночки косметичні щось на лице цієї баночки. Ну, чого не можна от приліпити збоку, приліпити ось сюди. Ну, тобто треба щось ліпити тут, потім щось віддирати. Ну, коротше. В мене був їхній пробничок для рук кремчику. В принципі, був непоганий. Що ще було, мені сподобалось, не пам'ятаю. Ну, сподіваюся, що тонік сподобається. В принципі, ну, тонік і тонік. Тонік для жирної шкіри обличчя. Так. Інтенсивне очищення. Формула з молочною кислотою делікатно очищує пори, зволожує, готує її для подальшого догляду. Так, має антибактеріальну дію. Ну, коротше, для жирної шкіри обличчя. У мене був від La Roche, був від, господи, Vichy. Вирішила спробувати щось інше, тому що, ну, просто цікаво. В принципі, далі буде декілька товарів з Vichy. Трішки пізніше. Так, олівчик. Олівчик для брів від Avon. Це з каталогу Avon. Саме. Зараз покажу. Ось так він виглядає. Не хоче. Ну, коротше. Brow Pencil Brunette. Брюнет — це, мабуть, колір. Ось так він. Це вже другий. Але попередній був світліше. Так, і ось так от він виглядає. Господи, як воно? Ну, коротше, у нього такий, якщо видно вам, сподіваюсь, плаский такий, як воно називається, стержень. І Зараз шок-контент. <laughs> Я не малюю ним брови. В принципі, я малюю брови, коли мені потрібно, це дуже рідко відбувається. Не знаю, як правильно, тіні, мабуть, для брів. Я підфарбовую трішки. Ну, це так, під якийсь особливий день. Або коли захотілося прям. А цим я малюю стрілки на повіках. І, ну, очам комфортно, нічого ніде не пече, не злазить. Я не малюю слизову ним, а от саму стрілку малюю. І це дуже зручно такою формою. Так, далі. MrScrubber. Скраб для тіла. Цукровий. Смородиновий сорбет. Так. Скраб запакований. Так, не відчувається так. Як його тут. О! До речі, дуже легко відходить оця фольга. <clears throat> Ну, пахне, ну так. Я б не сказала, що прям сильно-сильно, але ну, так запах є смородини. Більше якоюсь косметичною <laughs> смородиною, якщо чесно, а не ягідкою. Такі великі тут кристалики. От, скрабами я зараз користуюсь багато. Я якийсь час робила масаж антицелюлітний, там, чи моделюючий, може, не знаю, як правильно. Це масажистів називається. Ну, коротше, і дівчина після масажу робила мені кожного разу обгортання з якимись там мазючками, кожного разу різні. От, і я просто, щоб підтримувати той ефект, якого ми добились, да? Я тепер раз на тиждень роблю собі, ну, купила сама на мейкапі засоби для обгортання, там два. Ну, взагалі купила серію гаряче обгортання, холодне і скраб їхній же. Скраб вийшов такий, не дуже скраб, ну, приємний, але ну, прям скрабуючих частинок там дуже мало. І я роблю раз на тиждень гаряче обгортання, потім наступного дня або через день холодне обгортання, і двічі на тиждень скрабую тіло. І, ну, воно працює.
Скажу я вам, тому якщо комусь цікаво, ну, займіться <laughs> питанням цим. Справді працює. Мені дуже подобається ефект. Ну, взагалі то, що на масажі ми його добились так, да? От, і, ну, це підтримуючи, теж воно працює. От, купила гель алое. Для чого він? <laughs> Теж про обгортання. Я його наношу після гарячого. Тому що, ну, я купила такий пекуче прямо гаряче обгортання. Треба ще знайти не таке сильно інтенсивне, хоча я витримую, ну воно прям сильно <laughs> пече. От, і після того, як, ну, ви зняли, прийняли душ, і на місця, де було обгортання, я наношу цей гель алое. Воно заспокоює. Прям, ну, пару хвилин і заспокоює тіло від цього пекучості, тому що, ну, ефект після душу, він ще, ну, триває. Тому, ну, я періодично купую ще цей гель. Так, далі. Санскрін від Avene. Його, насправді, я купила ще, мабуть, місяці два назад. І купила я його після того, як ну, у мене був пробничок з якоїсь покупки. Було два. Ну, їхніх два. І мені сподобався оцей. Один не сподобався взагалі. Ну, мабуть, просто не підходить моїй шкірі. А цей дуже сподобався. Я, ну, вирішила купити повну версію, тут 50 мг. І ось тільки до нього доходить, тому що коли щось купую, то, ну, зачасту це наборчик від La Roche. Я купую дитині. Дитина ходить в басейн, там класний гельчик для душу. Я вже показувала його якось. Той набір, я його купую постійно. І це дуже вигідно, і, ну, мені підходить прям все, що в ньому знаходиться. Там гельчик для душу, і там кремчик після душу, після басейну, тому що хлорка дуже сушить шкіру. От, там був кремчик для обличчя, ну, сашетка така. І був санскрін теж. І, ну, в мене <laughs> вони збиралися, зараз закінчились. Є ще пробничок від Avene, по-моєму.
SPF 100, але я його залишу прямо на літо. А цим буду користуватися зараз вже, тому що пробнички в мене закінчилися. Тут чек нам не цікавий. <laughs> От, так він виглядає. Дуже приємний. Ну, мені прям він зайшов із пробничка. Така от емульсія. Він, ну, на шкірі обличчя він прям, ну, приємний, комфортний. Оце мені, правда, не подобається в них. Ну, це в усіх так санскрінах оця молочна текстура, ну, але щось впитується добре, а щось прям залишається. Далі залишились три продукти від Vichy. Чи Vichy, як правильно. Vichy я користуюсь. Взагалі, я перейшла на аптечну косметику десь з кінця 22-го року. Тому що, ну, я бачу, що оцей мас-маркет там, він не працює на мені. Я раніше купувала там, ну, таке щось полегше, не знаю, купу білоруської косметики, мабуть, всі користувалися до війни. От. Потім Eveline Cosmetics. Є продукти круті, в мене є, може, зберу вам потім свій догляд. От. Але воно не працює. Їхні сироватки, ну, на мені ні про що. Взагалі. І я перейшла на аптечну косметику. От. Її вистачає мені надовго. В мене зараз стоїть у ванній кімнаті господи, вмивачка від La Roche, яка куплена ще мабуть, на початку 24-го року. І там ще ось так от десь <laughs> в банки. Тобто мені вистачає дуже надовго. І, ну, Vichy, сироватка, ну, місяці на 4 точно. Хоча я користуюсь вранці і ввечері. Кожного дня. І не сильно я її там бюджетно використовую. Не бюджетно, а в смислі, <laughs> ну, не так, що по крапельки на обличчя, ні. Я так нормально. От. І я вже перепробувала всі їхні сироватки, ну, майже, може, там одна ще залишилась. І цього разу я купила червону серію. От, Liftactiv.
Це сироватка і Liftactiv кремчик під очі. Зараз в мене закінчується кремчик під очі від серії 89 Mineral. Теж класна серія. Мені дуже подобається бустер. 8, ну, господи, ну, цей 89. Я його купую вже декілька разів і, мабуть, повернусь ще, тому що, ну, я не можу поки знайти альтернативу йому. От. Але я пробую щось інше. Мені хочеться чогось на наступний раз іншого. Блін. Зараз або нігті тут залишу, <laughs> або пачку обдеру. Так. Так виглядає сироватка. Вона йде з піпеткою, яка, ну, йде в пачці окремо. І там більше нічого немає. І отака сироватка. Це від зморшок і пігментних плям. Дивіться. Де воно? Да. Сироватка проти пігментних плям та зморшок шкіри обличчя. Я наношу ще й на шию. Всі креми, всі сироватки я наношу ще й на шию. Тобто ви відкручуєте от оцю штучку, хто не купляв сироватки Vichy, і закручуєте оцю піпетку. Баночка скляна, тобто, щоб налити собі там в руку, да, як я це роблю, ну, треба буде перегортати. От. Тобто йде воно отаким комплектом. Ось. Все, що я пробувала від Vichy, ну, мені подобається. Хоча багато хто ругає <laughs> Vichy. Ну, я ж кажу, я зараз фанат аптечної косметики, тому що дитина ходить, вибачаюсь. Тому що війна забирає у нас не тільки життя, а ще й молодість і здоров'я. І вона, на жаль, триває досі. Так, що хотіла сказати? Кремчик під очі. Liftactiv.
Антивіковий крем для корекції ознак старіння шкіри зони навколо очей. Ось такий у нього опис, там дуже багато. Посилання всі залишу. От. Кремчик, до речі, в багатьох блогерах бачила дуже класні відгуки саме на оцей кремчик. Я буду користуватися вперше. Тут такий носик. От. Тут, ну, в тюбику, а мінерал 89 для очей, він такий з помпою. Маленька така. Так, і останнє, що я купила собі, це кремчик із іншої серії. Я не користувалася тільки кремами для обличчя від Vichy, мабуть, санскрін я їх не купувала. Я якось намагалась випросити пробник в аптеці, але ніхто не дає чомусь. Тому не знаю, які санскріни в них. Немає можливості спробувати так, щоб... І креми для обличчя теж ніхто чомусь чи не має тих пробників, чи просто аптеки наші не дають. Там ще всередині якась інструкція є. Тому креми просто дорогі і, ну, без пробника не хочеться купувати. Це підходить, а на креми дуже багато питань, ну так, по відгукам. Так. Vichy Neovadiol Phytosculpt, активний, о господи, антивіковий крем догляд для зони шиї, декольте та овалу обличчя. Для всіх типів шкіри. В мене шкіра жирна, жирного типу, а взимку, мабуть, змішана. Ну, таке. От. Ось так він виглядає. Тут 50 мг. Спробую. Відкручується. <laughs> Що тут нам покаже? Ой, він такий густий, прям. Прям так я ледь видавила його. Як масло. Слухайте. Такий прям. Подивимося, як він буде впитуватися в шкіру обличчя в мене. Ну, на руці так приємно. Прям якийсь бархатний <laughs> ефект. І на руці прям, ну, так впиталося дуже класно. Слухайте, така приємна шкіра після нього <laughs> на руці прям. Клас. Сподіваюся, що на обличчі буде так само.
Ну, ось така у мене закупка. Не дуже дешево, але це на місяці 4 точно. Ну, окрім скраба і, звісно, і штучки для волосся від Pantene. Ось така була закупка. Всім дякую за перегляд і бажаю всім тихого дня, ночі і взагалі тримайтеся. Зараз всім складно. Намагайтесь триматися. Дякую всім. Па-па.